Добрий день, шановні учасники наради. Сьогодні ми проводимо спільну нараду з правоохоронними органами про стан роботи Лозівського ВП ГУНП України в Харківській області на території Лозівської міської ОТГ. Нараду плануємо провести за годину-півтори. Основною метою нашої наради є обговорення проблем, які накопичились на протязі цього року на території об'єднаної територіальної громади. Для участі в нараді запрошені присутні представники правоохоронних органів, заступники міського голови, керівники відділів, управлінь міської ради, представники Служби безпеки України, представники прокуратури місцевої, керівники підприємств, установ та організацій міста. Також нарада сьогодні відкрита. Запрошені у нас квартальні, запрошені небайдужа громадськість Лозівщини. Порядок денний ми додали ще одне питання, важливе для нас, тому 8 питань. Порядок денний всіх є. Пропоную регламент для доповіді 3-5 хвилин, виступів до 3 хвилин, питання доповідачу подавати в усній формі. Зауваження будуть щодо регламенту нашої роботи? Нема зауважень. Переходимо безпосередньо до розгляду питань порядку денного. Перше питання у нас доповідає Пономар Микола Григорович про незаконну торгівлю сигаретами та алкогольними напоями на територіальній громаді. Прошу.
Шановний головуючий, шановні члени президії, шановні присутні. Перед тим, <clears throat> як перейду до доповіді по першому питанню, хочу вас проінформувати, що позавчора відбулася спільна нарада заступника голови Національної поліції і заступника керівництва області, міста і з усіма дільничими, які розташовані на території міста і області, Харківської області, про роботу поліцейського офіцера громади. Це новела, нам показали передовий опит по Дніпропетровській області. Поліцейський офіцер громади призначається на посаду після навчання, проходження перевірки І тільки після того він призначається на окрему громаду. У нас також заплановано в Лозівській окремій територіальній громаді ці посади. Вони вже будуть працювати безпосередньо на дільницях. Ну, там доповідали, що не будуть притягуватись до конвою, до інших оперативно-службових завдань. Але в нас на сьогоднішній день вже 2 роки дільничі не виконують такі функції, як конвоювання затриманих, тільки роблять супроводження кримінальних проваджень. Буде знаходитись постійно на дільниці. Раз в 2 неділі буде з'являтися до відділу для того, щоб передати всі ті матеріали, які будуть зареєстровані, ну, і щоб направити де в суд, де протоколи занести, бази заносити, все позаносити в бази. Більше буде працювати на дільниці. Якщо брати позитивні приклади, то нам були з Дніпропетровської області передані позитивні приклади. Тобто він буде, оце тут більше 8 питань, це ті питання, яким буде займатися 7 із них, по крайній мірі, буде займатися дільничий офіцер громади. Там розказували і ямочний ремонт, чим займався цей поліцейський. Ну, це не властиві функції, але також він цим займався. Ну, а тепер перейду до короткої доповіді. Якщо брати роботу, яка проведена в 2018 році і в 2019, то в нас йде зниження злочинності. Як загальнокримінальної злочинності, так і тих ліній, по яким вони, основних ліній, це і тяжких злочинів, і вбивств, і розбійних нападів, і тяжких тілесних ушкоджень, крадіжок і шахрайств. Це все на 20% знизилось. Ну, а тепер переходжу до торговля незаконна торгівля сигаретами та алкогольними напоями після 22 годин. Ну, після того, як було рішення міської ради про заборону торгівлі після 22 годин, нами було складено всього 2 протоколи за цими статтями. Два протоколи за статтею 156 торговля сигаретами і три протоколи за статтею за незаконний збут алкоголю. Це на самому початку, це магазин «Посад» був, потім в магазинах це все приостановилось, крім місць масового знаходження громадян, де ця заборона не стосується. Це кафе, ресторани, ну, це саме, там це не стосується, там проходиться торговля. Крім цього, нам надійшло 20 заяв і повідомлень про те, що це більше в АТБ, особи після 22 годин самі відкривають пиво і починають його пити. На них складається протокол за статтею 178. Тобто магазини, ну і ці саме, алкоголем не торгують. У них навіть в комп'ютерах не прийме Забито в те саме, він не прийме просто цей товар на продажу. Сам комп'ютер не видасть чека на продажу. Є у нас заяви по третьому мікрорайону, що йде торговля алкоголем після 22:00. Нами було спільно з органами місцевого самоврядування, з налоговою санстанцією проведено шумовий режим цього закладу. Все, санстанція це заміряє, все в нормі. Тобто порушень там не виявлено. Також один складено протокол за статтею 164 зі значком 5, це торговля тютюновими виробами на ринку без акцизних знаків. Направили ми це протокол до суду. Суд повернув до Лозівської місцевої прокуратури без розгляду в зв'язку з тим, що розглядається кримінальний злочин, передбачений статтею 204 Кримінального кодексу. Після внесення до ЄРДР, я вчора розмовляв з заступником прокурора, буде направлено за підслідністю до налогової поліції. З першого питання доповідь закінчена.
Доповідь Олександр Юрійович, заступник начальника управління економіки Лозівської міської ради.
Станом на 1.07.2019 року встановленого акцизного податку за тютюнові вироби та алкогольні напої до міського бюджету надійшло 4 мільйони 225 тисяч 400 гривень, що становить на 24% більше, ніж за минулий період 2018 року. Всього по місту Лозова зареєстровано 147 платників акцизного збору і податку з роздрібної торговлі алкогольними напоями. З них 31 юридична особа і 116 фізичних осіб підприємців. Із загальної суми сплаченого акцизного податку в першому півріччі 2019 року від юридичних осіб надійшло 3 мільйона 800 тисяч 900 гривень, що на 21% більше, ніж в минулому році за аналогічний період. Від фізичних осіб-підприємців за перше півріччя 2019 року надійшло 424 тисячі 500 гривень податку, що складає 64%, ніж проти минулого періоду 2018 року.
По юридичним особам у нас збільшився надходження податку, а по фізичним зменшився в результаті скриття і продажі без ліцензії подакцизних товарів.
По юридичним особам, по фізичним,
Отак і скажіть.
Там, де магазини, там, де торгові площадя, там, де люди оформили землю, там, де люди сплачують цей податок, є збільшення надходжень, а по остальним зменшення, тому що ховають все по карманам. Правильно?
Да.
Скажіть, що на сьогоднішній день тільки на центральному ринку у нас стоїть 4 точки торговлі подакцизним товаром, цигарками. Оце скажіть. Открыто стоять машини, торгують. Единственное, надо только написать на цих машинах, хто кришує. От зараз поїхати, подивитися, всі стоять буквально. 8 точок разлива на ринку безакцизного водки торгують. 8 точок. Усі знають, з сумками ходять. Знає директор ринка, знають усі. Потім ми кажемо, чого в нас немає грошей на тротуари, чого в нас погані дороги, чого в нас лампочки в лікарнях не включуються. Тому що на нас вже звісили все. На міську раду. Всі повноваження держави. Зараз ми ще по новій реформі приймемо собі поліцейського, якого будемо теж оплачувати за рахунок громади. І в нас одразу все появиться. От на сьогоднішній день ви повинні чітко, як управління, сказати, що ми не виконуємо план по акцизу в результаті тих других причин, а не розказувати, хто скільки платить. Тут чітко вже йде розграничення. Ми бачимо прекрасно і знаємо, що відбувається у нас в городі Лозове. Повна анархія в цьому питанні. Так чи ні?
Так.
Що ви ще хочете додати?
Ще хочу додати, що минулого року зверталися до обласної податкової інспекції з приводу невідповідності торгових точок задекларованим.
1 200 000 наложили штрафов. В результаті проверки там 2 недели или 3 проверяли, Лозівський, Близнюківський, да, більше 1 200 000, по-моєму, штрафів пішло. В результаті незаконної діяльності. Скажіть, скільки ліцензій лишили? Нікого.
Нікого не лишили ліцензії.
Нікого. Сплошне поголовне йде і по місту, і по району. Іде порушення. Ліцензії нікого не лишили. Чого не лишили? Тому що подань не було. Чого подань не було? То, що не працює. Воно нікому. Це не наше. Все чиєсь.
Що ще у вас?
Все.
Присаджуйтесь. Питання які будуть присутні по цим питанням?
Сергій Володимирович, можна?
Да.
Якщо ви знаєте, хто займається незаконною торгівлею, знаєте обсяги незаконної торгівлі, скажіть, будь ласка, чому ж не несуть відповідальність ті органи, які мають все це припинити на законній підставі? Чи в нас немає таких органів?
Нічого, ну от у нас начальник поліції доповідав.
А чому ж вони не виконують свої обов'язки прямі і не несуть за це ніякої відповідальності?
Миколаївич, ответьте. Сьогодні податкова у нас тут теж.
Що стосується торговлі сигарет, це підакцизний товар і кримінальна відповідальність, я вже розказував, що розслідує налогова поліція. Мої виїхали, склали 3 протоколи, які направлені до суду. Це адміністративно. Адміністративно ми складаємо. Я вам перед цим надходять повідомлення, ми їх вилучаємо, складаємо протоколи. У минулому році нам передала обласна прокуратура, аж позаминулому році, кримінальне провадження по 200 подакцизному товару. Провели ми обшуки, вилучили біля 4,5 пачок сигарет. Вилучили.
Тисяч.
Да, тисяч сигарет вилучили. Кримінальне провадження лежить, тому що в Кримінальному кодексі написано, ну, прописана стаття сама, що тільки незаконне виготовлення. Для того, щоб доказати це виготовлення, вони сюди надходять вже виготовлені. Тобто виготовляються вони на другій території. І поэтому вот так воно лежить без движения. Хай налогова міліція, ви, Сергій Іванович, ми мене зараз витягли сюди, тут должна налогова міліція стояти, не я.
Вони тут є зараз?
Це їхня підслідність, це налогової поліції, в КПК. В статті чітко прописано.
У нас поліції немає, вона в Харкові. Сьогодні є представник налогової фіскальної служби Канюк.
Так чому тоді все це відбувається і чому це не...
Ну, це дирки в законодавстві. Це ж саме в мене було ОБСЄ буквально на минулій неділі. Я ці всі питання поставив, щоб вони задали міністру. Поставив ці всі питання, щоб ми більше реагували швидше на це все, щоб поставили питання. Вони зараз ведуть в нас шведський варіант роботи поліції. Тому я поставив питання, оці всі, щоб ми швидше реагували, швидше була взаємодія, швидше бази набивались і все остальне. Пообіцяли довести до міністра і голови Нацполіції.
Микола Григорович, я вірно зрозуміла, на місцевому рівні вирішити проблему незаконної торгівлі алкоголем і сигаретами неможливо. Так?
Можливо, я ж вам розповідаю, що ми складаємо, по викликам працюємо, складаємо протоколи.
Неможливо. Для цього потрібні міністри Всі, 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 всі. А ми живемо.
Якщо б мені передали провадження, я б їх реєстрував, проводив би негласні слідчі розшукові дії. От сидить старший прокурор, він скаже, що вноситься до ЄРДР і передається негайно за підслідністю. Тільки позаминулому році по водці, коли почали люди масово гибнути, дозволили поліції реєструвати, проводити обшуки, а після того, як провели ці всі обшуки, позатримували перших осіб, передали в налогову поліцію. Ви це все бачили по телевізору, і закінчила провадження налогова поліція.
Сергій Володимирович, я так зрозуміла, що поліція не має права все це робити.
Поліція має це все право робити в рамках дії законодавства.
Законодавство дозволяє.
Вони не хочуть цього робити.
Знаєш, законодавство дозволяє торгувати алкоголем і сигаретами. Тоді це питання не
Ні, вони просто не хочуть цього робити, і все. Вони розказують, що от не треба ж далеко ходити, вон вийдемо і подивимося, де вони стоять і торгують.
Я зрозуміла, вони не мають. Я це знаю, я тут живу. Я живу на
Коли йде коба туди, пригає в багажник, тоді вони щось роблять.
Ну, вони мене взнають уже.
Понимаєте? Коли йде хтось з міської ради, теж вже попереджують.
Ні, ну це ж це питання, вже воно обговорюється декілька років.
Висновок. Ми поговорили.
Це вже всі прекрасно знають за ту торговлю. Вони торгують сигаретами, коли їх стоять мішки з сахарем, з мукою. Хто прийшов, вони прикрилися. Це ж не один, це навіть ще не було реформи тій поліції, коли це все було у нас. Це одно. А друге питання по Авіловки, по тих циганах, по тих розборках, коли вони закінчаться? Їх же ж періодично там ідуть бойні друг з другом, з этими.
Давайте ми сьогодні балакаємо зараз перше питання по акцизу. От як ми з вами, з громадськістю зібралися, я вам говорю, якби в мене було більше часу, от, щоб я займався цими питаннями, які покладені на фіскальну службу, які покладені на поліцію, такого безпорядка не було.
Ну, у мене питання ще й по цьому.
У мене на сьогоднішній день другі функції міського голови.
Поліція сказала.
Я должен забезпечити життєдіяльність міста. У мене проблеми сьогодні підготовки к зимі, опалювальний сезон. У мене сьогодні проблеми по освіті, медицині, по всьому остальному. Чим я займаюся?
Тим не менше, ви знаєте, що робиться на ринку.
Понимаете? Я знаю, що робиться.
А чого ж міліція не знає, чи поліція цього не знає, що тут робить?
А ви спросіть Николая Григоровича, чого?
Ми ж спрашуємо, що це не один год, це до реформи поліції ще було. Вони торгують десятиліттями, при Степанку ще торгували там і торгують.
Ні, сьогодні 4 машини, друзі мої, ви чуєте? От спросіть у нього, чого. Ці 4 машини з утра стоїть, торгує. Спросіть, чого.
І самогонкою торгують теж, вони руками розводять, і цигарками торгують.
Ну спросіть,
І наркотою торгують, вони руками розводять теж.
А кто имеет право лишать лицензии? У кого такие права?
хто надає. Ну для цього треба актувати, це вже друге питання. Ми сьогодні зараз балакаємо за те, в кого нема ліцензії, як їх наказувати. А в кого є ліцензія, і вони теж ж нарушають, оборот скривають і все остальне. Тоді треба їх лишати. Це вже друге питання. От на сьогоднішній день Микола Григорович не може мені сказати, чого він не може цього. Він починає розказувати за шведські варіанти, і ще за що. То чому ми не можемо рішити цю проблему?
От і мене це цікавить.
А я вам скажу чого, тому що кришують служби.
Хай прийде хтось другий, той, що може.
А служби які?
Які? От ті, що кришують.
А конкретніше.
Ну, конкретніше я за руку не брав.
От, на жаль, ми не знаємо, чи я не розумію, чому ми так живемо.
Да, Юрій Миколаївич. Представник прокуратури.
Серед ваших підлеглих є, мабуть, старший дільничний інспектор і все. От давайте у нього запитаємо, хто готовий відповісти, яка адміністративна відповідальність за торгівлю цигарками безакцизними? Хто може сказати? Мовчите? Нема відповіді. Микола Григорович, тоді ви скажіть, будь ласка, якщо можете сказати. Чи можете ви кожен день стосовно осіб, які складають, які торгують цими цигарками, складати адміністративні протоколи?
Можемо однозначно.
А чого ви цього не робите?
Будемо робити.
Так чого не робите?
Це 10 років вже.
Мене цікавить це, я вам відверто скажу, не як працівника прокуратури, а як лозівчанина, який народився тут, живе і буде жити. Ну чого? Ну до прокурорів, вже до процесуальних керівників приходите ви з підозрами, по кримінальним провадженням, по всім. Ніхто ж не каже, що я це не можу робити, я це не буду робити. Ну чому так? А ви посилаєтесь на старшого прокурора. От від мені як лозівчанина, як прокурору, є загалу той, що зібрався, скажіть, будь ласка.
Юрій Миколаївич, тут зібралися дільничі не тільки міста, а й район. У дільничого, ви самі знаєте, попутної роботи, ну, дуже багато. Сергій Володимирович починає день зранку в 7 часов мені дзвонить, що там десь непорядок, там десь непорядок. Починає видергувати одного туди, другого туди, третього сюди. Ну, будемо більше направляти туди.
Сергій Володимирович, мені дзвонить зранку, туди направ, сюди направ. Крім цього, в мене ще куча, ну, більше.
Да, там стовп збили, там урну вкрали, ніхто не бачив. Звісно, треба дивитися.
Руки познімали, ніхто їх не
Там забор сняли. Сьогодні будемо розглядати питання, розграбили повністю дитячий садик СБУ, де забрали колишній. От будемо розглядати це питання. Тому що всі все бачать і ніхто нічого не робить. Що, не так? Таксисти, 90% таксистів не ліцензіровані і не сплачують. Людям в автобуси нельзя зайти. Чого я с утра звоню? Потому що стоїть очередь 50 чоловік. Не може до маршрутки дойти, а таксистам всі остановки забиті. Як людям сідати в автобус?
А ще шофера делають, ви мене извините, їздить льготний автобус. Мовчить. Мовчить, що це льготний автобус.
Миколайович, давайте так. От я вас попрошу, я ж, ви знаєте,
Ну да.
мої відносини по цим всім питанням. Я вже от точно займуся і алкоголем, і сигаретами. Я бросю другі питання, от, які я не в змозі цим. Ну цим я вже займуся. Ну, нельзя так нагло, понимаете, нагло, открыто. Уже тут же сидять усі, от половина правоохоронні органи. Тут же ми тут же живемо усі. І нагло, нагло торговать отак, понимаете? Открыто уже. Ну я говорю, надо уже поставить стулку тут возле міської ради, уже торговать сигаретами. А что делать? И наливать тут же, ну чё? Ну неужели не стыдно? Я не хочу удаваться в критику более глубокую, понимаете? Но бежим туда, де пахне. Поэтому я просив би, можна тут багато вопросов, я цей перший вопрос підняв, чого, потому що ми втратили 1,5 мільйона за 7 місяців подакцизних товарів. Всіх. 1,5 мільйона мінусом. Ми що, стали менше їздити? Ми що, стали менше курити или пити? Це при тому, що скриття, ви знаєте яке. І де, яка продажа всього ліво. Поэтому по цьому питанню є у кого іще? І наливайки. І наливайки. Міська рада ніколи, ніколи нікому не дасть дозволи під наливайки, щоб там було вказано, що це будівля, приміщення ресторанного типу. Сьогодні всі ж пишуть нам, просимо вас надати кіоск любий, що це ресторан. От ми відмовляємо.
І по тим, хто торгує, ви знаєте. Прекрасно. От градус тут на центральному ринку, я буду з директором ринка теж виходить, балакать там круглі сутки. Це ж на манеже одні й ті же. П'ять чоловік у нього, п'ять кіосків, п'ять точок, дві людини тільки числилось в тому році, так? Чи ні, Коба? З п'яти точок. От і всі ж знають, а потім же розказують, що мер такий-сякий бізнес прижимає. Я не бізнес прижимаю, я даю можливість людям робити, ну, щоб ці люди робили з пользою для міста. Ну не тільки для свого кармана. Можна ж робити, использовать для міста, да? І не зависеть от там, откатов, прикатов і всього остального. Ну ми цього ж привикли так.
Дозвольте, Сергій Володимирович.
Просив би подакцизні товари. Це наш податок.
Дозвольте. Ну, зрозуміло, тут будуть протоколи складати кожен день на сигарети, а по наливайкам, ну, буквально на минулій неділі ми перевіряли мікрорайон, привлікали всі служби для перевірки, перевіряли той же градус. Всі служби, які задіяні, ні одного порушення не виявили. Всі, які виїжджали. Санстанція не було, пожежники нема, управління торгівлі нема. Всі, які були задіяні, ніхто нічого не виявив. За що нам притягати до відповідальності?
Николаевич, у мене предприниматель прийшла і плакала в кабінеті, що її, имея ліцензію, имея дозволи всі, каждый день безосновательно заходили в подсобні помещения, переривали все, шукали водку.
Сергій Владимирович, є куточок споживача, на куточку тому ні одного документа не було, ні одного.
Каждый 7 дней.
І це лично виявив прокурор. Лично, ні одного документа. Направив нас, потім ми направили, вам написали письмо, щоб всіх притягли. Потім появилось, це все, появились вже всі документи. Є куточок споживача, де всі ліцензії, всі дозволи повинні бути. Вони всі знають, підприємці.
Давайте активізувати роботу по цьому питанню, щоб мені стидно не було.
Зрозуміло.